Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І прийшли знов у Єрусалим, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники та старші, і кажуть до нього: якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити? Ісус же відказав їм: спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені. Вони почали міркувати між собою і говорити: якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу. Всі поважали Йоанна, що він пророк. І відповіли Ісусові: не знаємо. Ісус же відказав їм: то і я вам не скажу, якою владою я це роблю. Хто дав тобі владу це робити? Господь у Святому Письмі наголошує, що навіть якщо батько і мати забудуть про нас, то Він нас ніколи не забуде. Господь завжди турбується про нас. Він хоче до нас наблизитися через різні події, через різні пережиття. Але коли ми не готові зауважити Його в такий спосіб, то Бог починає промовляти до нас через різні життєві труднощі, випробування. Може, це виглядає і дивно, але нерадісні події в житті, біди чи клопоти, чи якісь переживання частіше проводять нас до Господа. Тому, коли юдеї звертаються до Христа з запитанням, якою владою це чиниш, Він пробує їм сказати: подивіться на самі обставини, що вони промовляють, які би вони не були в нас, обставини приємні чи неприємні, які би ми їх не називали милі чи не милі, але через ці обставини Творець постійно щось до нас промовляє. Тому зупинімося на хвильку, зауважмо Бога, який повсякчас, повсякчас діє у нашому житті.
Бог може діяти кожного дня, але чи ми його зауважуємо, чи ми його приймаємо, чи ми маємо відкрите серце до Нього? Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, щоб я на кожну подію могла побачити Тебе, Твою дію у моєму житті. Амінь.